Круто, це ж мої улюблені маршмеллоу. Згоден, вони просто чудові. Так, але чому у вас так багато, а в мене тільки одна зефірка? Але я вже знаю, як її з'їм. Всі люблять смажений зефір, то чому б мені його не приготувати? Але це буде не просто смажений зефір. Використовувати його я буду як соус для цього печива. Ммм, як смачно. І не потрібні мені ваші купи маршмеллоу. Може, обміняємось? Я згодна. Клас! І справді дуже смачно. А всю цю купу маршмеллоу я перемішаю з шоколадом. І допоможе мені у цьому гострий соус табаско. Гострий соус? Але навіщо? Зараз дізнаєтесь. А! Та вона ж зараз згорить! Разом з усіма маршмеллоу. Спокійно, все супер. Але тепер у мене ціла миска соусу для крекерів. Стій! Ой, здається, я сил не розрахувала. Ти чого робиш? Навіщо штовхатися? Я не хотіла, давай поміняємося. Я не проти. Клас, тепер у мене теж є печиво зі смачним плавленим маршмеллоу. У тебе багато. Можна і з Ітаном поділитися. Ненажера. Та ще й такий неввічливий. А я приготую тобі ще соусу. Вона знову готує щось смачне. Мабуть, цього разу я спробую не соус, а коктейль. Та ти просто геній. Додам туди ще всяких смакот. Полуничка та цукерки підійдуть якраз. А ще все це можна залити вершками. Виглядає смачно. Як же апетитно. Дай мені спробувати. Тоді й мені дай. Заспокойтеся, їжте свої маршмеллоу. О, мої улюблені Дорітос. Та ще й яка пачка, просто величезна. А ось і ні, моя пачка зовсім маленька. Шкода, але я їстиму свої. Ммм, як смачно. Я теж більше не можу терпіти. Мені потрібен табаско. Гей, акуратніше. Ого, як багато гострого соусу. Я знаю, я ж сміливий, тому мені ніякої табаско не страшний. Ого, який сміливий. Але і це ще не все. Дорітос можна макати в дуже смачний соус. Потім вони будуть ще смачнішими. Смачнішими, кажеш? Тоді дай мені спробувати одну штучку.
Що? Так це ж вогонь! Як гостро! Що таке? Знатимеш, як красти мої чіпси. Мені терміново треба заїсти. Не допомагає. Дайте води. Ось соус. Він може допомогти. Давай його сюди, швидше. А, він теж гострий. Як ти це їш? Яка ти слабенька, Джулія. Тепер ти їж. Так, я, але в мене так мало чіпсів. Та ви знущаєтесь, це просто якісь крихти. Так, буквально крихти. Ого, все-таки пощастило мені. І чіпси тут он які величезні. Здається, я точно наїмся. Тепер мої чіпси виглядають не дуже. Кавуни – це, звичайно, круто, але тільки коли вони великі. Як у мене. У мене ось він і справді величезний. Нічого собі. Так, гігант. Нехай у тебе більше, але мій кавун не менш смачний. Ммм, дуже соковитий і смачний.
Okay.
Просто їсти кавун – це нудно. Тому я дещо вигадав. Що ти робиш? Навіщо тобі дірка в кавуні? Вона мені потрібна для того, щоб випити з кавуна весь смачний сік. Яка смакота! Шарлотта, залишилася тільки ти. Я знаю, я їстиму кавун по-старому, ложкою. Як же смачно! І смачно, і так соковито. Клас! Прикольно. Так, виглядає класно. Це не тільки так виглядає, це так і є. А ще тепер до цього кавуна можна додати смачний напій. Він додасть йому ще яскравішого та неймовірного смаку. А напоїв багато не буває. Вау, як же це круто! Я б спробувала такий кавун. Чим я зараз і займусь? Це просто чарівно. Тоді й ми спробуємо. Ось і ні, це все моє. Не хочу ні з ким ділитися. Жадіно. Може, підсипемо їй трохи ментоса? Я тільки за. А, що ти натворив? Я тепер вся мокра і страшенно липка. Клас, нутелла, але чому ж так мало? Та ще й ложка геть яка величезна.
На мене так все ідеально. І ложка нормальна, і банка нутелли. Згодна. Тільки подивіться, як багато в мене нутелли. Це просто супер. Та вже, прикольно. Дуже прикольно. А як же смачно! Глянь на нього, він уже їсть. А в мене маленька ложка. Так, давай змінюватися. У мене навпаки величезна. Ні, жодного обміну, це не за правилами. Так ви точно не обміняєтеся. Це ще що за знущання? Як тобі не соромно? Ну, значить, доведеться їсти так. Смачно, але їсти цією ложкою я вже втомилася. Справді втомилася. Знаю, а мені так подобається на це дивитися. Пальцем теж їсти незручно. Хоча нутелла дуже смачна. Може, перегризти мотузку? Згодна, це може допомогти нам. Здається, потрібно було їм роти закрити. Їх можна було так просто розв'язати. Шарлотто, пропоную тепер перев'язати цього генія. Згодна повністю. Не будьте такими жорстокими. А тепер тобі ще й рота треба заклеїти, щоб поменше балакав. М-м-м. Говори, говори, а ми поки що твою нутеллу з'їмо. Як круто, це ж моя улюблена жуйка. А в мене її ще й так багато. Це у мене її багато. Вона яка величезна. А ваші жуйки просто дрібниця в порівнянні з моєю. Так поділися. Ану прибрали руки, це моя.
Okay.
Гаразд, тоді почну я. Перед тим, як жувати, потрібно відкрити всі пачки. Ге, навіщо в мене кидатися? Вибач, я не хотіла. Тепер я. Акуратніше, боляче ж. Пробач, я не хотів. У мене не тільки найбільша, але й найсмачніша жуйка. Тепер і я можу скуштувати свою хуба-бубу. Як смачно! У мене також буде смачно. Але я так хочу спробувати твою жуйку. Хочеш? Так тримай. Який невихований. Та ладно. У мене вже все. Треба взяти Витана. Ану не чіпай. Ти що наробив? Плювати то навіщо? Щоб менше крала. Він і в мене плюнув. Взагалі совісті нема. Досить балакати, краще оцініть, який я міхур зараз надую. О ні, він же поглине нас усіх, а потім вибухне. Треба його луснути.
Погодьтеся, весело було. Дуже. Ого, де це ми? Виглядає круто. Діти, ласкаво просимо до дуже захоплюючого челенджу на rapapa. Хлопчики та дівчата, вашим першим призом стане золотий злиток. Комусь із вас дуже пощастить, і за хвилину він стане багатим. Але повторюся, у вас є лише хвилина на те, щоб зробити малюнок злитка. І ваш час уже пішов. Я робила малюнки набагато складніше звичайного злитка. Думаю, у мене все вийде. Головне не забувати, чому мене навчили у художній школі. Не дарма ж я туди з п'яти років ходила. Чому мені доводиться малювати якоюсь лопаткою? Де нормальні пензлики? Хоча так теж виходить цілком непогано. Джоне, а ти чого сидиш? Малювати треба. Я знаю, просто вибрав фарбу. У мене є зелена, але вона не підходить. Червона теж не підходить. Як і коричнева. І це все? Чим мені малювати? У дівчат уже майже все готово. А я ще навіть не почав. Ну ось, мені точно не бачити золотого злитка. Хоча я знаю, що мені допоможе. Мої золоті прикраси. Вони такі ж золоті, як і злиток. Залишилося лише перетворити прикраси на фарбу. Зробити це мені допоможе старий добрий пальник. Складемо все сюди і приступаємо до діла. Готово! Вийшло круто! Головне тепер не опалити руки, а то буде дуже неприємно. Але спеціально для цього маю рукавички. А ще краще буде, якщо я скористаюся щипцями. Так я точно не постраждаю. Оце так. Золото ж таке гаряче. Ну і що? Головне, що воно схоже на злиток. І справді схоже. А ось мій малюнок тепер виглядає не таким крутим. Так, треба терміново щось вигадати. Точно! Потрібно лише викрасти злиток. Тоді малюнок переробляти не доведеться. Руки вгору! Злодій спійман на місці злочину. Хто ж це хотів викрасти злиток? Ага, Міранда, як не соромно. Не хвилюйтеся, я подбаю про неї. У нас для таких, як вона, є спеціальні кімнати. Але я не можу забрати людей з челенджу, тому поки мені доведеться обмежитися кайданками.
Міранда, запам'ятай, не можна порушувати закон. Інакше ти можеш опинитися за ґратами. Нічого собі, який жах. Я просто хотіла злиток. Та же, Міранда тепер злочинниця. Навіть не віриться. Ха-ха. Час вийшов. Настав час показувати, що ви встигли намалювати. Так, так, Міранда, це нікуди не годиться. А за твою поведінку мені взагалі доведеться дискваліфікувати тебе до кінця раунду. Джоне, а ось твоя робота мені дуже подобається. Вийшло дуже правдоподібно. Емма, у тебе теж добре, але можна було і краще. Думаю, всім очевидно, що переможцем раунду стає Джон. Тому саме він отримує золотий злиток. Оце так! Як же я рад! Я дуже хотів перемогти, навіть прикрас позбувся. Ура! У цьому раунді у вас дуже незвичне завдання. Ви не малюватиме. Ви будете робити статуетку Оскар з каменю. Думаю, настільки незвичайною справою, що ніхто із вас не займався, тож буде дуже цікаво. Ваша хвилина вже пішла, тож покваптесь. Я дівчина здатна, так що і виточити статуетку з каменю, впевнена, мені вдасться. Але для початку потрібно провести пару вимірів, щоб точно не переплутати, з якою силою бити. Потрібно виміряти довжину, ширину та висоту, а потім помножити це на... Так, занадто багато цифр. Мій спосіб набагато швидший. Потрібно просто робити круто. Джоне, ти що робиш? Камені летять просто в мене. Може, ти не будеш так сильно бити по каменю? А може, я сам вирішуватиму, що мені робити? Вистачить, часу лишилося мало. Саме час продовжити бити. Все через Джона. Але мені треба його обійти. У мене точно вийде набагато класніша статуетка, ніж у нього. Тепер справа не лише у майстерності, а й у принципах. Я не дозволю Джону виграти. Я майже закінчила обчислення. Залишилося тільки поділити це на це. Мірандо, ти що ти там так голосно робиш? Я зробила свою першу скульптуру. Та-дам! Ой-ой, я трохи переплутала і зробила череп. Нехай дуже гарний. Настав час подивитися на ваші роботи. Покажіть, що у вас вийшло. Зачекайте, мені залишилося зовсім небагато. Я вирахувала, який удар треба зробити, щоб одразу отримати потрібну статуетку. Готово! Яка ж я молодець!
Міранда, треба було зробити Оскар, а не... Такою роботою ти можеш тільки людей лякати. Це нікуди не годиться. Джоне, а ти взагалі нічого не зробив. Просто просиджував штани. Як не соромно. Емма, а ти молодець, пишаюся, змогла з нуля сколотити такий розкішний Оскар. Значить, саме ти отримуєш оригінал. Дякую велике. Без вас я б не стояла на цьому місці. Дякую мамі, татові, друзям. Вона справді думає, що отримує нагороду. Ха-ха-ха. Ось умора. Я не можу терпіти таке ставлення. Прощавайте. Саме час для магії. З цього орігамі виходить справжній метелик. Але це ще не все. Вашим призом у цьому раунді стане поні-єдинорог. Поні-єдиноріг? Оце так. Ви дочули саме його. Вам потрібно зробити орігамі, як я спочатку, і за кращий ви отримаєте цю чарівну істоту. Я пам'ятаю, як у дитячому садочку ми робили різні аплікації. Сподіваюся, ці спогади допоможуть мені й зараз. З папером поратися я не вмію, але заради такого призу постараюся навчитися. Оригамі, єдине, що я вмію вирізати, це сніжинку, але вона вочевидь не підходить. Міранда, якщо ти не вмієш робити орігамі, це не означає, що треба кидатись. Ей, а в мене за що? Ну, Еммо, тепер я вкраду в тебе твої ножиці. Побачимо, що ти потім скажеш. Напевно, важко щось вирізати без них. А де мої ножиці? Дивно, вони щойно були тут. Але нічого страшного, я і без них чудово впораюся. Ось, всього-то справ. Ножиці мені і знадобляться. Без них це нереально. Якщо я і в Міранди ножиці заберу, то приз буде моїм. Стояти! Я не дозволю чіпати мої ножиці, зрозуміло? Джоне, руки геть. Ай, як боляче! Могла б просто сказати, а не стискати мені руку. Здається, складати щось із паперу – це не... це не моє. Дивіться, яка в мене краса виходить. Я й сам не очікував, що зможу зробити стільки гарних орігамі. Орігамі! Головне, що всі вони і справді дуже схожі на єдинорогів. Отже, перемога в кишені.
Діти, час вийшов. Настав час демонструвати, що ви там нарізали. У мене єдинорогів ціла купа. Дивіться. Стойте, і я маю що показати. Сподіваюся, вам сподобається те, що я зробила. Емма, ні. На цей раз ти мене розчарувала. Раніше ти була набагато стараннішою. Джоне, а ти молодець. Зумів зробити стільки єдинорогів. Це похвально. Міранда, у тебе теж чудова робота. Тепер я не знаю, кому віддати перемогу. Джоне, ти все-таки хлопчик, так що ти маєш поступитися перемогою Міранді. Тим більше вона молодчина. Yes, ура! Я перемогла! Значить, мій єдиноріг, я завжди хотіла дізнатися, як це кататися на лошадці. А чому воно стоїть? Навіть не знаю. Напевно, тому що ти надто величезна для такого маленького конячка. Ах так? Ну і добре. Це ви товстий.
Awesome!